Також я б ще, можливо, подивився в сферу послуг, тому що послуги, вони не потребують як такового дуже високого там капіталу, не треба там зразу якийсь товар вести на склад, тому що коли ти комусь робиш якусь послугу, це інколи може не, не, не мати такої високої собівартості, як, наприклад, коли ти щось купуєш. В послугі ти не можеш не бути прив'язаний там до євро, до долара, там, чи ще до чогось. Саме тому, коли ти починаєш з послуг, це легше війти, але там, ну, більше людей можуть займатися тим самим. Тобто, наприклад, якщо...
Більший конкурс, так.
Ну, якщо дівчина там робить якийсь там манікюр, там, то треба розуміти, що дуже багато дівчат можуть робити манікюр. Тож це не є там чимось таким суперексклюзивним. А є послуги, які, ну, достатньо важко там знайти, щоб їх якісно робили. Тож через це в послуги легше зайти дешевше, але там може бути більш така середовище, більш таке.